День української писемності та мови ми хочемо побажати, щоб українці
гордо розмовляли українською,
любили звучання української мови,
пишалися своєю мовою,
берегли й плекали рідне слово,
передавали українську мову своїм дітям,
шанували українське слово,
спілкувалися українською щодня,
єдналися завдяки українській мові. Пам'ятали, що мова – це наша зброя.
Мова – це наша сила.
Мова – це душа народу.
Писемність – це корінь нашої культури.
Писемність – це пам'ять поколінь.
Шануймо мову, бережімо писемність. Це мій захист, моя сила, мій кордон.